Всім привіт із сонячної Італії. Знову у мене достигли помідори, і з ними щось таки треба робити. Ми ж українці, не дамо просто так пропасти. Рубрика «Зварити пасту» продовжується. Сьогодні буде з морепродуктами паста на пару порцій. Що я роблю? Е, куплені морепродукти, суміш. У мене там пів порції, вони ж там йдуть по двісті п'ятдесят грам, по триста. Я додаю томатний сік. Тоді паста буде більш насичена і смак більш насичений. Отака в мене сьогодні будуть напівпаста, напів, напів не знаю що. Рубрика «Приготувати паста» продовжується. На фоні у нас піч для історії. І ще хочу поділитися, у мене там от вікно є. У мене виникло бажання його помити. Розумієте? Якщо у вас виникло бажання на щось, на що ви взагалі не хотіли звертати увагу, це вже дуже-дуже великий плюс. Ще показати, що равлики-павлики роблять. Це треш. Це дирка. Не знаю, для чого вона там раніше та дирка була, якась витяжка чи що. І от сліди, оце, це равлики-павлики залазять. Нас атакують равлики-павлики. <laughs> Я тепер розумію, чому моїх італійців бісить мої відео. Чому вони так от прям з агресією, тому що, ну, вибачте, оце все, це треш. <laughs> Я їх позорю на всю Україну. <laughs> Знаєте, це оце з області. В українців теж є таке. І більш це все на Закарпатті прийнято. Гарна кухня і чорньова кухня. Я пам'ятаю, де жила бабуся в Житомирській області, там тільки одна сім'я така була. У будинку у них була гарна кухня. І на вулиці ото те, де чавуни, плита, газова плита, де все поруч, все одне на одному, ціплят там вирощують, і ото там в тому точуться. А красиву кухню ні, ні, не можна трогати красиву кухню. Ви знаєте, як не крути, одяг, який ти купив і бережеш, він теж має свій срок, який просрочується, і все. І да, нова етикетка, здавалось би, новий одяг, а воно вже все, воно вийшло не то, що з моди, а взагалі кудись вийшло. Так само, як продукти портяться, так само і одяг вже не актуальний, так само і меблі, все.
Лише можна зберегти, напевно, світлий розум. Навіть тіло не можна зберегти і здоров'я. А от світлий розум можна зберегти. Так що ми досліджуємо, як його можна зберегти. У мене вже вода кипить. Оливкової олії туди. Орігано я скрізь сиплю. Почитайте про орігано, наскільки воно корисне. У мене просто орігано стільки, як у вас петрушки. Окропу, окропу. Тому скрізь орігано і петрушка. В Італії росте петрушка. А знаєте, що петрушка? Тому що вона взимку не пропадає, не боїться низьких температур. А от окропчик, він відразу. Раз і все, тільки прихолодало, і все, і до побачення. Вгадайте, що це? Так, часничок. Петрушка. Всім смачного! Смакота неймовірна. Це сорт зелені, а є ще сорт синіх. В мене лічно нема. Пробувала біля моря, в Криму. І я так розумію, в Україні в магазинах фіолетові продаються. Фіолетові, я вам скажу так, чуть-чуть більш солодші і смачненні. Всім рекомендую скуштувати, якраз зараз сезон, не пожалкуєте. Момент, як Оксана готується до прямого ефіру, в якому ми оголосили, що ми будемо ліпити пельмені. Щоб просто не сидіти, не щолкати. А прямий ефір, він же ж залишиться потім. То ми заодно якби знімемо відео і потім, щоб опублікувати було що, ми затіяли сьогодні пельмені. Ну, по-перше, що пельмені люблять всі. По-друге, що Марія дуже любить робити. В мене є навіть десь старі відео, де їй там чотири роки, де вона заставляє робити пельмені, бо треба зробити пельмені. Готує інгредієнти для тіста. Будемо на ходу ліпити тісто, мішати фарш. Так що такі моменти. Не можу не зафіксувати. Почула, що в нас будуть в прямому ефірі пельмені, і сказала, вже ходить така, що ми будемо робити, що ми будемо ліпити? Давай, давай. Кажу, ну давай, підготовлюй. Ай, трошки передихнемо. І ви знаєте, камера це дуже добре діє. Дуже добре. От попробуйте. То ми готувались до пельмені, а це вже готові. Заходьте на прямий ефір, відео прямих ефірів.
Там буде, як ми готували пельмені. А це Маріні хінкалі, вареники. Не дивіться на колір, вони набагато красивіші і дуже смачні. Заварне тісто без яйця супер. Смачного! Клас! Ну, вкусно. Це Марія вирішила наліпити, так що заходьте на відео з прямого ефіру, все побачите. Ачето, уксус. У мене яблучний. І в нас буде йогурт греко. На смак він як сметанка. Це така смакота. Та ще й приготовлена разом з вами. Просто бомба, я вам кажу. Ми будемо продовжувати щось готувати разом. Так що всім смачного, бережіть себе. До нових зустрічей в новому відео.